Не на того натрапили російські хакери, які позавчора взломали приватну сторінку Валерія Федоровича Залужного, не на жарт розлютили головнокомандувача Зе Се У. Сторінку він уже повернув і сьогодні з завзятістю береться до справ. Робить гучну заяву про Крим і Донбас, також розмовляє з головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО і е, заявляє про те, що за час повномасштабної агресії захисникам України знищено в два рази більше літаків Російської Федерації, ніж втрачено Радянським Союзом за десять років війни в Афганістані. двісті сімдесят вісім літаків Російської Федерації в Україні проти ста вісімнадцяти радянських літаків в Афганістані. Ця війна є також е, ганьбою для Російської Федерації і стане причиною її руйнації, пише головнокомандувач Зе Се У у Телеграмі. Також е, Валерій Залужний сьогодні поспілкувався із Верховним головнокомандувачем Збройних сил НАТО в Європі та командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. Обговорили ситуацію на фронті, каже Залужний, вона напружена, проте контрольована. Противник утричі збільшив інтенсивність бойових дій на окремих ділянках фронту до вісімдесяти атак щодня. Завдяки мужності та майстерності наших воїнів ми тримаємо оборону. Під час розмови ми також відзначили проблему ракетних атак Росії та застосування ударних безпілотних літальних апаратів. Наші партнери розуміють необхідність постачання Україні систем протиракетної та протиповітряної оборони і докладають до цього значних зусиль. Щиро вдячний їм за допомогу і підтримку, пише Залужний. За декілька годин після цієї розмови Сполучені Штати Америки оголосили новий пакет допомоги Україні в галузі безпеки на суму чотириста мільйонів доларів. Це ще один крок до перемоги добра над злом та інвестиція в безпечне двадцять перше століття. Міністр оборони України Олексій Резніков уже відреагував і подякував президенту США Джо Байдену, голові американського МЕО Ллойду Остіну та громадянам США за новий пакет військової допомоги Україні. Я нагадаю, що цей пакет включає танки Т сімдесят два, загалом дев'яносто штук, системи П П О Мім двадцять три Хавк, безпілотники тисяча сто одиниць, друзі, Б Т Р М тисяча сто сімдесят сім двісті п'ятдесят штук, а також сорок бронекатерів. Частину техніки планують доставити дві тисячі двадцять другого, частину вже дві тисячі двадцять третього. Міністр оборони зазначив, що комплекси протиповітряної оборони врятують життя мирних громадян, а танки, ви самі знаєте, що зроблять з окупантами. Та вони просто тварі. Так, звернувся Залужний у своїх соцмережах до російських окупантів, які його розлютили після блокування його там сторінки в Інстаграмі. І сьогодні Залужний поширює цей допис. Ми будемо до останньої краплі крові боронити свою землю. Відступати ніхто не збирається. У нас напрям іти вперед, поки звільнимо усю нашу землю, включаючи Крим і Донбас. Чужого нам не треба. Нам треба забрати своє. Будь-які перемовини зараз недоречні. Вони призведуть до того, що ворог просто збере сили і піде знову. Тільки повна капітуляція Росії перед Україною і перед світом буде означати кінець війни. Я не хочу, щоб мої діти і внуки потім поверталися до зброї і воювали. Ось такий меседж до українців. Ми згодні з цим головнокомандувача, і ми знаємо, що Російська Федерація вже якось хоче якісь перемовини робити, але підтримую також думку і Зеленського, що спочатку вони виведуть усі свої війська до кордонів дев'яносто першого року, а потім з ними можна про щось розмовляти.
Тем, кто понимает только по-русски. Хотите жить – бегите. Хотите жить – сдавайтесь в плен. Хотите жить – боритесь. Боритесь на своих улицах и за свою свободу. У вас и так все забрали. Или у кого-то из вас есть нефтяные вышки, есть дворцы, есть виноградники, а может, у вас есть яхты или какой-то банк. Вы за что вообще боретесь? У вас есть только кредиты, что-то вечером пожрать и теперь мобилизация. Боритесь за свое, не лезьте на нашу землю, в нашу душу и в нашу культуру. Слава Украине!
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок. Зрозуміло, що військові дії розробляються не однособово Залужним, а й керівництвом Генштабу на чолі з генералом Сергієм Шапталою. Він обійняв свою посаду одночасно з Залужним в кінці липня минулого року. Безпосередньо в главкома є два заступники – генерал-лейтенант Євген Мойсюк і генерал-полковник Микола Балан. Євген Мойсюк, сорок три роки, відомий як колишній командувач десантно-штурмових військ, а до того командир вісімдесят першої аеромобільної бригади і комбат десантно-штурмового батальйону двадцять п'ятої бригади. Його підрозділи і особисто Мойсюк виконували найскладніші завдання на ділянках фронту Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках. Савур-Могила, Амвросіївка, Донецький аеропорт. Зараз саме Мойсюк разом з міністром оборони Олексієм Резніковим зазвичай бере участь у засіданнях так званої групи «Рамштайн», де західні партнери України обговорюють питання надання зброї для Зе Се У. В іншого заступника Залужного, п'ятдесятирічного Миколи Балана, майже вся його професійна кар'єра була пов'язана не з Зе Се У, а з Національною гвардією, а до того внутрішніми військами Ем Ве Ес.
Він був керівником Кримського управління В В М В С, а під час окупації Криму росіянами не зрадив присязі та вивів свій підрозділ з півострова. На материковій Україні став заступником командувача новоствореної Нацгвардії. Воював на Донбасі. З червня дві тисячі дев'ятнадцятого року до кінця січня поточного року очолював Національну гвардію, залишив посаду після трагічної історії з розстрілом нацгвардійців на заводі «Південмаш». Окрім того, ще з минулого року тягнеться шлейф кримінальної справи, де підозрюваним є його товариш, колишній заступник керівника Кримського управління М В С Микола Федорян. Його затримали два роки тому на адмінмежі з Кримом українські правоохоронці за підозрою в держзраді. В телефоні затриманого знайшли переписку з генералом Баланом, згідно з якою очільник Нацгвардії начебто допомагав товаришу його родичам перетинати кордон з окупованим півостровом. Наразі справа Федоряна слухається у суді, а він перебуває під арештом, а чинному заступнику головнокомандувача З С У жодних підозр не висували. Нагадаю, що в коментарі для журналу «Тайм» Валерій Залужний зізнався, що в професійному плані вважає своїм вчителем нинішнього військового опонента, керівника російського генштабу Валерія Герасимова. Щодо інших джерел натхнення, то на прохання бі бі сі в апараті головнокомандувача повідомили, що Залужний з дитинства надихався книгами з історії воєн і вивчав їх. Військова історія – це його захоплення з дитинства. Військова справа – це його життя. Слава Україні, слава З С У, Україна переможе!